Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Всіх вітаю вас з великим святом. Сьогодні надзвичайно велике свято. Чому? Бо воно поєднує в собі не одне свято, а декілька, про які би я хотів зараз сказати. Перше і дуже велике свято – це винесення животворчого древа Господнього, тобто винесення Хреста, на якому був розп'ятий Ісус Христос. Чому сьогодні це робиться? Це свято було започатковано ще в Константинополі після того, як Константин Великий дав указ, що християнська віра стала такою, як всі інші віри, і зменшилось гоніння на християн. Його мама, рівноапостольна цариця Олена, побудило її, тобто після молитви, після молитви вона відчула таке велике бажання, що має знайти животворчий хрест, тобто той хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос. І коли вона приїхала в Єрусалим, вона дуже довго шукала найстаршого іудея, який би міг пам'ятати ще ті часи, або пам'ятати те, що розказували діди, які були події в часи розп'яття Ісуса Христа. І вона знайшла такого, який сказав: я пам'ятаю, як мій дідусь сказав, що от на цьому місці були розп'яті, і от один із них, після того, як помер, то почалось трусити все. Був землетрус, закрилося сонце, храм Єрусалимський чуть ли не був зруйнований. І вона з великою потугою знайшла місце, де були закопані хрести, а юдеї їх кинули в місце, де скидали сміття. Довго прийшлося їй шукати ці хрести. Вони вели розкопки і там, і там, і там, і нарешті знайшли. І коли розкопали три хрести, постала дилема, а дійсно, який хрест, на якому був розп'ятий Ісус Христос? І, ну, як звичайно, по промислу Божому, проходила похоронна процесія, і коли приклали по черзі хрест животворчий до покійника, то після прикладання третього хреста він воскрес.
І тут же ж цей хрест був даний на поклоніння всім, тобто патріарх, єпископи його виставляли для поклоніння в різних місцях Константинополя, і не тільки, Єрусалиму, інших міст. І тому в цей час, першого серпня, по старому стилю, виносили животворчий хрест Господній, проходили з ним по всіх вуличках Константинополя і просили, щоб Господь відвернув пошесті, бо в цей час було в серпні місяці багато різних хвороб, які всякі пошесті, всякі хвороби, від яких гинуло багато людей. Друге свято Всемилостивого Спаса. Воно сягає до тисяча сто шістдесят дев'ятого року. В нас тут, в Київській Русі, було багато різних непорозумінь між князями. Але один із них був найбільше віруючий, це був князь Андрій, який вирішив в Ростові, Володимирі на Суздалі, мавши свій осідок, захистити Київську Русь, і він виступив проти половців. Але він був дуже віруючий і взяв з собою ікону Матері Божої, де було написано Пресвятая Богородиця, Ісус Христос і Животворчий Хрест. І в той самий час імператор Константинополя виступає проти сарацин, тобто проти мусульман на битву, які напали на Константинополь. І йому сниться точно така сама ікона Пресвятої Богородиці, младенця, який тримає животворчий хрест. З великою вірою вони виступили, боролися, і Господь допоміг їм відсунути, відкинути ворогів. І вони тут же ж повідомили один одного про ці великі події. І той сказав, в мене таке було, і в мене таке ж було. Тому цей день був поставлений як день святкування, порадившись з єпископами, священниками, вони прийняли, що в цей день потрібно прославляти Всемилостивого Спаса і заступництво Пресвятої Богородиці. Це друге свято, яке ми сьогодні згадуємо. І третє – братів Макавеїв, матері їхньої Соломонії і вчителя їхнього священника Єліазара. Воно сягає аж до другого століття до Різдва Христового. Друге століття до Різдва Христового. Чому? Вони ж тоді ще не були християнами. Чому сьогодні православна церква згадує їх, тих братів Макавеїв? Це були часи занепаду віри іудеїв.
Любі царі, які тільки хотіли посягнути на Іудею, на Єрусалимський храм, їм це вдавалося. Вони приходили, приходили, захоплювали Єрусалим, влаштовували в Єрусалимському храмі різні жертовники різним богам. І от так і сталося в той час. І коли була велика боротьба проти язичництва серед свого народу, навіть ще найбільша біда була того часу, що самі священники, священники, які первосвященники, які були в Єрусалимському храмі і мали показувати приклад чистоти, вони самі приносили жертву ідолам. Вони самі впадали в невір'я. І от із одного знатного роду, з одного знатного роду, знаючи, що цей рід є прикладом для всіх іудеїв, нечестиві того часу керівники беруть їх і заставляють, щоб вони принесли жертву ідолам і почали їсти ідоложертвену їжу і заборонену їжу. В Старому Завіті взагалі є написано, що яку їжу мали вживати іудеї, а які було їм заборонено. І вони примушували їх. І коли мучили семеро братів Макавейських, а це були маленькі діти, мати їхня Соломонія, вона підтримувала і казала: тільки не відрічіться від Бога, тільки не відступіть від Бога. І вони всі загинули мученицькою смертю. Потім і матір, матір вбили, а потім і священника їхнього вчителя. І це споводувало підняття всього іудейського народу проти язичників. Вони повстали, побороли велике нечестя, побороли всіх ворогів, вигнали їх і потім очистили Єрусалимський храм, і в ньому почалася знову служба єдиному Богу. Що ці свята показують нас, до чого вони нас закликають? Сьогодні у нас, дорогі брати і сестри, є багато різних непорозумінь, як і в кожного в нашій душі, як і в наших сім'ях, як і в наших родинах, як і в нашій державі взагалі на землі. Це свято закликає сьогодні нас, щоб ми завжди уповали на хрест Господній. І завжди маючи при собі хрест, коли тільки є якісь, можливо, напади на нас або випробування, критичні життєві випробування, ми повинні завжди згадувати, що ми маємо великий символ спасіння. Я пригадую дев'яності роки, тільки почали ми служити в цьому храмі, приходить одна прихожанка, а в неї великі психологічні проблеми.
І розказує ситуацію після дванадцятої години ночі щось починає стукати в двері. І гримає так, що двері можуть розлетітися вщент. Вона питає, хто, а звідти не відповідає нічого. Вона злякалася, але потім згадала, що я можу зробити. Свячена вода далеко, не добіжу. Артос теж не можу взяти. І вона згадала, що має на грудях маленький хрестик. Він був дуже малесенький. Вона взяла цей хрестик, прочитала молитву «Отче наш», потім читала молитву «Нехай воскресне Бог», молитву животворчому Хресту Господню. І вмить вона відчула, знаєте, як летить літак, вона каже, я такого, я не могла собі зрозуміти, я не могла уявити, що таке може бути. От як літак летить, і ми відчуваємо такий гул, жух, пролетів над нами. От вона відчула, як щось майнулось за дверей. І вона зрозуміла, що це була велика боротьба злої сили, яка хотіла пошкодити їй і знищити її. Оцей маленький хрест, малесенький, який міг, який, яку він має величезну силу, якщо ми з вірою приймаємо. Також Всемилостивий Спас і Пресвята Богородиця, вони завжди біля нас. Вони завжди нам допомагають, але ми про них забуваємо. І прикладом для нас є браття Макавеї, наскільки в них була глибока віра. Сьогодні нам з вами потрібна глибока віра. Сьогодні ми проводимо священники таїнства хрещення. І коли ти запитуєш охресників, скажіть, будь ласка, а ви знаєте молитви, а знаєте, чому ми хрестимо? А ми знаємо, чому ми християни? А ми знаємо, чому в нас є церква, що таке трійця? Ніхто нічого не знає. Ми сьогодні з вами є християнами, ми сьогодні стоїмо в цьому храмі, але ми багато не розуміємо і не знаємо. Може, сьогодні вже пора зрозуміти, чому маленькі діти боролися проти зла. Вони виступили, малі діти, найменшому було сім років, братів Макавеїв. Чому? Бо вони знали, чому вони це роблять, за чим вони йдуть. Вони знали, що на небі є єдиний Бог. І з ним вони будуть жити там, хоч тут загине їхнє тіло. Оце є свято сьогодні нагадує нам, щоб і ми для себе визначили, що для нас є християнство, куди ми йдемо, за чим ми йдемо, що ми робимо. Це не просто прийти в храм, це не просто дати дань, поставити свічечку і освятити землю. Ні, дорогі мої.
В цьому є дуже великий духовний зміст, який нас завжди буде благословляти, якщо ми відкриємо для, для нього своє серце і свої духовні двері. Святом вас! Слава Ісусу Христу!
Хто сповідає свої гріхах, має благословення від священника до святого причастя, повторюйте слова молитви. Вірую, Господи, визнаю, що Ти воістину Христос, Син Бога живого, що прийшов у світ грішників спасти, між якими перший, перший це я. Ще вірю, що це саме пречисте тіло Твоє, що це саме чесна кров Твоя, отже молюсь. Прости мені провини мої, вільні, невільні, свідомі, несвідомі, заподіяні словом чи ділом, чи думкою. І сподоби мене неосудно причаститись пречистих Твоїх тайн на відпущення гріхів і життя вічне. Амінь. Вечеря Твоєї тайної, Сину Божий, причаснику мене сьогодні прийми, бо ворогам Твоїм тайно розповім, поцілунка не дам, як Іуда, але як розбійник визнаю Тебе. Пом'яни мене, Господи, у царстві своєму. Нехай не в суд і не в осуд буде мені причастя святих Твоїх тайн, а на зцілення душі й тіла. Боже милостивий, будь мені грішним. Боже, очисти гріхи мої, більше тайну грішив. Господи, помилуй. Пречистої крові Господа Бога нашого Ісуса Христа причащається владика. Тіло і душі.